Добрий день, Еврібаді. Ви нас не чекали, а ми з'явилися ви прямому етері на ютуб каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Машу, ми тебе щиросердечно раді бачити. Як ти там заживаєш? Просити, Худенька така Ну, тут, правда, тут багато. тут правда, багато, тебе гора така, знаєш. Прям, прям таке горіще. Ну тобі нормально сидіти, зручно? Ні. <рес> Ну, ну давай працювати, бо до тебе назбиралося багато питань. Меж треба. Давай по ходу будемо трошки дивитися, дорогі друзі. Я нагадую, у нас сьогодні, 14 травня. У нас середа, 18.48 за українським часом. Російські змі пишуть, що Путін до кінця дня зробить феноменально важливу заяву. Що скаже Піпа. Я в позі Рослав. ждуна, знаєш, такого. От. Змінив так. стиль, Мирослав, кажуть. Хто? Мирослав змінив, а, стиль. змінив, змінив стиль. стиль. Ілля, я тобі дуже дякую. Ну так, трошки причепурився. Ой, карта шута здесь падает. Пустая херня какая-то. Вот карта шута падает. Бред бредом просто каким-то. У нас клоуны да, очень кругом. А? Клоуны да, кругом. Да, клоуны все закоханы. Это условия какие-то ставить будет. Для нас це буде погано, я так розумію. карта дурня якщо карта дурня падає, то в принципі воно нічого нового, я б так сказала. З якого вже проходимо. Я так говорю. Нічого нового. Влюбленний, колісницей. Ну, тому що це все-таки перед детям, перед uh, міроприяттям ну Завтра, як ми знаємо, аж нічого по суті, такого не відбудеться. Ти, як би, да, кажеш, я вважаєш, що я... завтра буде фігня просто. Пустишко. я коли я коли дивилася просто на свій канал, там всі м'ячів падала, розуміла, що Путін в принципі не поїде вже нікуди. Тобто, таке знаєш, почуло почало карти видавати отаке. Ось я думаю, так все понятно. Ніхто нікуди не їде. Там сьогодні писали, що Лавров здається буде їхати. Да, замілавров місця... уже не, не збирається там представляти Росію. Писали сьогодні російські змі, і більше того, я тобі скажу, посланці Трампа їдуть у Стамбул в п'ятницю. Не завтра, а в п'ятницю, то може, мач на п'ятницю все переноситься? Як ти бачиш? Ну, четвер, в п'ятниці нас на, взагалі не грає ніякої ролі. Там падала карта ірофанта, ти хтось буде все одно. Ну, ірофант, це якась людина доросла дипломат, і тому можливо це Лавров все ж таки. А, хтось то... буде. Значить, буде. Там якісь інші чіткі має бути. Коротше, це все -все не важливо. Важливо те, що я одивилася спеціально настрій Зеленського після переговорів. Там диявол падав з Рицарем мочів. Я розумію, що це просто. Жахливий настрій у нього буде. Ужасне буде настр... ужасне настроєння, максимально ужасне настроєння. Злющий буде Такий просто ужас, пчірка кубка впадає. Це карта потери. Я так розумію, що. Начнется вот это, начнут ставить условия про территории. Вот так вот. что ты типа по территории выдавать. Угу. Я думаю, что к нему просто как-то будут, к Зеленскому это будет все типа неофициально, естественно, но как-то к нему все-таки будут пытаться достучаться, типа, чтобы он... А может, все-таки да? А может, типа там? А может, как-то территорию, да? Вот. Понятное дело, что его это уже ебет очень сильно. И я же говорю, что встреча пустая по сути. Падають. Чи ти бачиш, що буде там зустріч з Путіним тет а тет? У Зеленського? Uh -huh. Ні. Uh -huh. uh -huh. Тобто, її не буде, і як висновок ніхто нікому морду не наб'є. У даному випадку нам би хотілося, щоб Зеленський, да? але ж ми розуміємо, що цього не буде й близько. Um. Ну, інший важливий момент. Важливим пунктом переговорів в Стамбулі, як багато хто зараз пише, може стати обмін полоненими. Чи ти бачиш, що можливий обмін всіх на всіх після Стамбула? Чи можливий там я не знаю, якісь інші варианти вони можуть почастішати ці обміни? Я думаю, що після мероприятия міроприяті будуть обстріли будуть хоче бути ані обміни. Ну, обміни теж там нападало как. Там мав бути обстріл. Десь до 15 числа. Потім 15 го числа коротше, поставили всі переговори. Я так розумію, що обстріл змістився десь там на плюс-мінус після переговорів. Там плюс-мінус 2 -3 дні. Да? Ну, як ми завжди даємо. І після обстрілу має бути обміни. Там чітко карти показували. Ось так от. Я типу, три события мая, а там обстріл випав. І карта міра. А карта міра значить масовий якийсь обстріл. До кінця, же, цього тижня. до кінця цього тижня, до цього Да, ну до, до кінця мая, до кінця травня. Ага, до кінця. І, Да, події. І там, виходить, перша подія, типу от зборище, да, от це от за границей, переговори якісь непонятні. Потім, непонятные. Потом второе событие. Зеленський ще будет з кем-то зустрічатися, переговариваться. Я так розумію, з кем-то с, кем с Европы или з Трампом, все-таки, да, з Америкой. С Трампом. Две поїздки, mm -hmm. Дві поїздки, у нього выпало дві. Ну, либо делегація українська, это не важливо зараз, да. дві поїздки выпало. Три события я спросила, і посліднє забуття на обстрілу. І падає десятка мічей, тобто з смертями. Ну, вже сьогодні по сумам прилетіла балістика, я розумію, що до кінця мая. Двоє людей так? загинуло, там дев'ять Угу. Що ну, дивитися хотіло? Тобто чи э, про обміни, да, всіх на всіх, оце все, що ми з тобою дивилися, чи можуть вони почастішити хоча б. Ну, дивись, я не думаю, що буде обмін всіх на всіх, восьмирка кубків, розочарування картку планувати. Почастішують обміни. Ну, У нас непогано зараз з обміним, мені здається. Краще, ніж було. Ну, я би так би не сказав, що там частіше. Краще, ніж було, краще. Частіше стало. Все одно, більше стало. Це ж правда. Ти Хотілося оптимись. ще більше, але. Можливо, Зеленський знову поїде до Білого Дому. Можливо, там падало дві поїздки за травень. Скандалу там не буде знову в Білому домі, якщо поїдемо. Будемо дивитися, якщо він буде їхати, будемо дивитися це зараз. Це бо ти знаєш, Ма, що овальний кабінет це не зовсім так. Він оральний кабінет. Направький жаль. Не знаю, хто кого нам натягує в цьому оральному кабінеті. Ну, це вже таке, так. Да. Не все нам показують, бо ну, це ж цензура. Дивись, ем. карта світу вона говорить в принципі, про масштаби. Вот, если холодной падает карта світу на Днепропетровскую область, я понимаю, что он и хочет захватить Днепропетровскую область масштабно. Это не тобто ты дня, это масштабно. на Днепропетровскую сама. Ты что плохие, карты. плохие карты падали, честно, по Днепропетровской области, типа плохие, очень плохие. То есть они, типа, реально хотят. Но не к этому, я к тому, что по обменам, Ты спросила, будет ли больше мира карта? Это значит больше будет, да, масштабнее будет, больше по количеству и чаще. То есть карта хорошая на обмены была. Пишуть, що під Куп'янськом загинула Надія Савченко. Ніде такого не бачу. Де ви це вичитали? Чому я просто нічого не знаю. Там залишилося кілька кілометрів близько два 3 Ну понятно. Так, да, дивися, тобі не здається, що цим самим Путін зараз максимально грає в клоунаду, вистав вистава така від нього. Він затягує перемовини, щоб потім. В наступ піти, великий саме великий саме наступ, бо тоді воно якось сходиться з тим, про що ти говориш, що от, наприклад, можуть вони піти на Дніпропетровщину. Там по этим переговорам вообще оттягивается все до лета, там карта сонця падає, до літа відтягується. Не знаю, як воно там буде до літа відтягуватися, але ти розумієш, може, все лето mm -hmm. буде переговорів. Да. Так, смотри, что еще. Снова выпало. И, короче, то есть получается, и там знаешь, что выпало еще по картам, смотрела. То есть будет сейчас какой-то первый переговорный процесс, и будет что-то еще. Я спрашиваю, после какого события, и мне, короче, падает обстрел Дни Прогресса. Я такая я не поняла, блядь. Я помню, как мы перед операцией, перед моей, помнишь, мне начало фонить дне Прогресс? Да, да, я помню, это Я такая, за так, а потом после операции мы забыли об этом, и сегодня опять мне карты напомнили про Дне Прогресс, типа, что какой-то еще переговорный процесс пойдет после Дне Прогресс. И как тогда, когда мы смотрели Дне Прогресс, падает, блин, то же самое. То есть падает десятка мечей все равно. То есть куда-то они, блин, падлы попадут. Я думала, это станция сначала атомная, а потом падает, у скупка падает, то есть это, это водосховище. Ну, типа, это не станция. Станция бы выпала луной, да, То есть мы уже можем ориентироваться сейчас на Запорожскую область, ну, то есть, а Херсонская падает у скупков перевернутый вниз, типа там нет уже воды, то есть оно осушено. А это и выпало, блин, что там еще рядом выпало, уже не помню. Короче, тут скубка выпала, то есть я понимаю, что это непрогресс должна быть. Как тогда нам показывали, так и сейчас. То есть после ГЭС там уже начнутся какие-то более такие типа, переговоры, более жвавенькие. Кто-то вмешается куда-то, но это так пока. Я ще буду пересматриваю, все, только сьогодні інформація така пішла. Mm. Ну, я так розумію, що зменшення обстрілів після переговорів у Стамбулі ти не бачиш. Хорошо, да посмотримо, збільшення чи зменшення? Як це? Я спомніваюсь. В якому напрямку? Ага. Uh -huh. Сбильшение, через сменшение, короче, сменшение, восьмерка мечей падает. Ограничение типа. Сбильшение на минуточку. Верховная жрица, туз мечей и туз кубка. Вот, полная чаша. Больше будет обстрелов, туз мечей падает, туз кубка рядом, в совокупности. Я говорю, что на майка туз десятка мечей падал. То есть еще должен быть какой то масштабный обстрел в мае. Тут вот карты еще не показали то же самое. Что карта мира, когда падает, я понимаю, что это не один город. То есть это зацепит несколько городов. Тобто, як тільки вони бачать, там, що там, ми реально йдемо на переговори, хочемо їх ще більше, вони тоді ще більше луплять. Логіка Діло, така, не Діло не Чинка. в этом. Дело не в этом. Дело в том, что смотри, у Путина вообще спена сорта йдет. Я вчера специально села, посмотрела настроение Путіна і Зеленського. Мені цікаво. Зеленський готов. Ну, здразумение, ну да. Ну, така вот. ситуація в державі. Ну, я тоже самое бы делала. Я говорю, если у мене була можливість, бо да, я була бы на місці Зеленського, я б теж пхалась дырки чисто просто пытаться хотя бы что-то поменять, это нормально. А касательно Путина, у него реакция такая конченная, потому что я спрашиваю, а в чем проблема вообще? А там падает типа, а как это мне какой-то мальчик будет рассказывать, что мне делать? То есть он Зеленского воспринимает рыцарем кубков. То есть для него Зеленский ребенок. Он, не, тут какие-то дипломаты приезжают, 70-летние, понял, а мы на переговоры едем, тут, а вот у нас молодые пацаны там такие, но ну, еще без, ну, без костюмов и так далее. Прикинь, как он Зеленского, но при... это тупо личностное невосприятие человека личностное невосприятие. То есть и это, это, первое. Там падает девятка мечей, типа страх, что будут там давить на них, там что-то это, у него своя позиция по четверке пентаклей. Но все равно первое, что падает, личностное невосприятие президента. То есть он его там не считает легитимным, а и так далее. То есть просто Путину не нравится Зеленский, он ненавидит его. Вот и все. Понимаешь? Вот и все. Вот вся проблема, почему типа нету толковых этих переговоров и ничего как бы... Ну, Но все равно видишь потихонечку-потихонечку, типа предвестики окончания войны, но ну, еще раз говорю, окончание войны типа, это не имеется в виду, что закончится война завтра. Я же говорила, что. Ну, але мы цей войны... демо, по чуть-чуть. Смотри, нет, я говорила, что когда я увижу окончание войны, я скажу: это не окончание, это пауза. То есть это пауза. Ну, карты тоже могут воспринимать паузу, типа как окончание. Потому что, ну, по сути, там три это а то перемирие какое-то было, вот, да, что-то еще там. Ну, то ну, есть, Ну, в это потихонечку... было Я понимаю. Потихонечку-потихонечку, как нам по картам и падало, что будут добавлять там дни, как-то будет немножко больше его. А война вообще закончится в один день должна. Потому что покидаю вот так... карты, как закончится война, да, шут. А это как-то очень по-дурацьки, прям типу всякого. Як но, вона так, і все, почалася закінчилася. Да, просто, ніхрена, і ми такі, мені взагалі не зрозуміло нічого. Шут, у карті шутка. Еге, блядь, знаєш, що такое? Все. Я сижу і думаю, блядь, вообще непонятно. Раніше такого не показував. Показувати почало зараз. Mm. Какой-то вже, знаєш, повний кринж починається. Чим ближче до кінця, тим буде, мені здається, найбільш важко психологічне. Емоційне. Ой, це вже важко психологічно. Да, да. от мені здається, що най зараз найбільше для людей треба розуміти, що треба триматися. Бо якщо типу, ви зараз все, ви зараз складете лапки, то. То, це буде капець. Двері вже ну, відкриваються, вже отож, вже все, війна вже закінчується, ми на це принаймні сподіваємося. Ладно, далі просить подивитися Одесу, 26-30 травня, випускний у школах. Чи ти бачиш, що є небезпека для навчальних закладів так, Одеси? Так, Товаріще, секундочку, давайте, давайте 20-го, 30-го там позже. Ну, це дуже рано. Я не знаю, що так не смотрю. зовсім угу. рано. Мені нужно, нужно по обстрілам найточніша інформація буде у мене завтра. после этих сраных переговоров. Ты понял? Мне надо просто сейчас посмотреть, как они переговорятся. Я по картам видела настроение Зеленского, уже увидела, уже там, что там падает. Ужасные карты падают. И после вот этих вот разговоров, переговоров, надо смотреть обстрелы городов. Потому что там падают переговоры и сразу обстрелы потом, потом плюс-минус. Mm -hmm. mm -hmm. Так что на разе ты не можешь сказать, вот, по Киеву полетить, что по его полотить пять час самых Лучше в пятницу, лучше в пятницу. Пятницу посмотреть. По Киеву полутычим, но ты не снился никакой. Но сегодня, типа так скажу, С когда была. Баллистика. баллистика. Да. Сегодня, когда была сирена, я типа сижу, я кидаю по картам, и там падает смерть, десятка мечей типа баллистика я такая, блядь, я не поняла. Я вышла даже сегодня на улицу первый раз, ну, вниз понял, типа вышла специально. А баллистика прилетела в суммы. То есть, по сути, карты правильно показали: баллистика летела, да. Она прилетела. Просто она в сумму прилетела, не в Киев. Ты понял? Я не говорила про Киев. Вот поэтому. Повернуся. Мене видно, зараз чутно, да, нормально. Да. Пое тому, ну, хорошо, покрити, пожалуйста, не планирую завтра ще кого-то гатич, треба б переговорити з Тимотом. Можуть. Могут... Сколько могут. Не подобається мені завтрашній день, дуже не подобається. Он ну, покрити, пожалуйста, мені завтра настрою ще ще нас моїм стаянням стригні завтра, покажіть мені. Утром, завтра утром мое настроение. Карта дурака падает. Настроение. Ну, такое. Пустая я буду. Хорошо. А если два не мое? Хорошо, понятно. Я могу по-разному себя чувствовать. Давай надо. Пишуть день, як день, а от ніч сьогодні, оце реально може бути небезпека. Інш падає, виходить, десятка пентаклей, двойка кубків. А сколько вони заяву дає? А Ніхто ж Понятно? не знає. Тим паче, можу сказати, в одній годині, а вона буде на три години, потім пізніше. Просто зрозуміла. Я типа спрашиваю, так а чого зависить типу, обстріл? да? так, і ні. Я така, так, я так, не поняла. А після, заяви, після заяви. Так, да, і показують десятку і двойка кубків, типа розговор, після да? пентаклі, бо трансляція. Щоб надати ефект, щоб устрашити більше. Як правильно сформулювати питання? Ну, покажіть, так, хороше, давайте так спросимо. после этих переговоров. Вот обстрелы. Сразу да, после переговоров среди дьявол падает, сразу да, сразу после переговоров дьявол с солнцем, да. И, кстати, юг, солнце юг может быть, секундочку. Так, блин, знаешь, смущает, что мне просто почему-то кажется, сразу знаешь, что пошло, потом будет падла выступать, и снова, блядь, орешник будет махать, мне кажется, своим орешником, блядь. Не, ну, ну, стоп, как стоп. Это ну, было ты, может, сказала, недавно. Что это все будет ну, нормально. Не, не, что под, все фейк. подожди, подожди. Че? Как это было недавно, помнишь, когда то же самое было? Он выступал и про орешник говорил. Вот один в один. Вот такое чувство, как вот один в один. Вот снова, будет говорить... А и... ну, секундочку сейчас. И буду чухать и орешник. Да, буду говорить и чухать. Да, да, там... Ой, я ж, ой, шоу заколол, сука. Это моментальная карма прилетела мне, наверное. Сейчас. Мне кажется, махать начнут, сука. Я что-то об этом только подумала, понял сейчас? Прямо как я на знание пошло. Сука. А что мне орешник в задний проходит? Даже не про обстріл, а про орешник сейчас і, начнется. І поглибше. До речі, так да, пусть я закрылась до 15 числа, да, сука, я знаю, ага. до 15 закрытый. Сука, тут что-то, блядь, вот смотри, опять, да, вот опять падает. Понятно, что обстрелы будут после переговоров. Смотри, тут какая-то будет, что он хочет говорить, вот, про поездку, про переговоры, короче, это понятно, колесница падает. Солнце, четверка мечей падает. Про поездку, про свою, которая не состоится по четверке мечей. Колесница и mm -hmm. солнце, потому что он будет объяснять, почему. Отсюда он как бы хочет, по крайней мере, не хотят объяснить, почему, в чем причина. И какие-то условия свои диктовать. Тут вот рыцарь Пентакли, какие-то свои условия. Типа, что я поеду, если там раз, два, три, четыре, например, да, вот так вот. Ой, бля. С этим орешником, блядь, сейчас посмотрим орешник, давай. Что, карты играли? Нету нигде. Нет карты игральные, точнее, отвечают про орешник, они уже привыкли. Орешником будет в мае махать? Четко да, сразу. Вот смотри, дьявол, верховная жрица, сразу, вот сразу будет махать, это я говорю. Що прарішник знову штапа йдет, от, блядь. Питали, ти, ти бачиш небезпеку з боку Угорщини щодо Закарпаття. Чи може Угорщина купувати Закарпаття? Да. Недавно була інфа, що угорські розвідники там були. Фігня, Карта, да? шут, шо, карта шута: Поки що валіт поки це фігня. Вот если падает такая карта, я очень ее люблю. Очень, блин. Потому что она, когда падает на орешник, я понимала, что это пустота. Это фигня полная. Понял? Все. Сейчас. Не знаю, с орешниками, блядь, тут. Чтобы про орешник начала думать, прикинь. Да ладно, ничего не будет. Все, спокуха. Я сказал. Так, що по Закарпаттю? Даваймо, от ми подивимося. От ти бачиш, от можуть не можуть, я не знаю ні, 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 шут падає. Фігня фігня, все я зрозумів. Тебе папа лев, 14-й, готовий стати посередником для припинення війни в Україні. Він сказав, що війна не вирішує проблем, а лише їх погіршує. Какой умный? Ти... Какой умный тип, ты ти глянь? Ну старайся. Же... Недаремно вот, не не він папа, и не даремно ему там уже там, 70 років, бачишь, мудрость, мудрость за плечима. Ну, папа, <laughs> я мама. Ну так блин, и що? А ты мне говорил, что беса, этот. Помнишь, беса поставят этого? А, Миколу же его. Да, да, тип, поставить. То... Простий, простий чоловік, що я би з ним пиво випав за за, за за одним столом. Так, да, так, да, да, я пам'ятаю, ми дивилися. От, от, тобто ти не бачиш, що от папа, Лев в 14 стане посередником в мирних перемовинах між нами та росіянами. Восьмерка Пентаклей. Ну, смотри, пожезла, восьмерка кубків Ні. Ну, вони такі посередники. ну, я не знаю, вони ж типу, не мають права, поняла, особо там, там. Ну, Нейтралітет у Ватикані. Ну, Типа того, так, да, да. ну, тут взагалі не, не, не в ту степь, коротше, абсолютно. Угу. Вчора було повідомлення від військових, що не всі молоді контрактники з 18 до 24 років отримують обіцяний мільйон гривень від держави. Там повідомляється, що ну, взагалі військові навіть ну, не бачили цих грошей. Не всі, деяким виплачували, деяким не виплачували. Скажи, будь ласка, чи от може таке бути, що їх прикарманили? Сколько тоді? Де... де гроші? Мільйон. мільйон. Мільйон, так. Да. Це саме молодим контрактникам від 18 до 24 років. Тобто їм держава пообіцяла мільйон, і не всі цей мільйон побачили. Ну так, ну да. Тройка пентакля, дьявол, Верховна ж віца. Всім кожному по мільйону чи подати? Так, да-да. Тобто, якщо там підписав контракт, все там, тобто там має пройти якийсь час, здається, да, і вони мають доплатити. Ну, Проблема три. в тому, що не бачили цих грошей. По сути, я думаю, что оно как-то. Ну, тут неплохие карты падают. Может, просто разобьют как-то. Понял? Разобьют как-то поэтапно. Не знаю. Как-то там надо маленькими буквами читать какие-то условия и какие-то вот эти mm -hmm. вот по скриптам. Знаешь, как говорится. Я что вроде бы, да, но есть какой-то подвох. Ну, то есть, ну понятно, что под... ну, ясно все и так. Ну, типа, что? должен что выдавать, все равно там как-то просто поэтапно оно будет. Посланець Трампа Келок сказав, що на переговорах в Стамбулах також будуть обговорювати розміщення армії Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі на захід від річки Дніпро. Ну тобто мається на увазі на заході держави, там, на півночі, зокрема, ну лише щоб не перетинати Дніпро. Скажи, будь ласка, чи добазариться до цього, щоб розмістити не, цю армію? Сімка Кубка, це ілюзія, пока що є Спускай, є здесь, в нас сьогодні віде. карти, взагалі, ну такі випадають. Знаєш, що не подивишся. Карти такі, не ви знаєте, куда? Хірні, да. ну, час, час такий. Я, знаєш, сьогодні писав себе в телеграмі, що день такий що не заява, то все просто якесь посміховисько. Знаєш, людей просто зайдете, має, що не більше печальні. Я спрашиваю, типа, по какому ж аркану йде вообще все, що происходит? Карта верховна Жриця. Ну, это аркан мудрості, але цьому це это тайна. Да? Много чого не договарюють, много чого скривають. Понятно, все і так. Подивіться, будь ласка, Костянтинівку Донецької області. Чи може вона бути окупована, чи місто може потрапити в оточення? Вона от буквально біля часу Гоя. От майже от на лінії фронту. Ну, діявол мені не подобається, плохая карта. Карта шута. На лінії от карта шута це карта лінія фронту, нульовий паркан. Ну, плохая карта діяволу Ой, Просто капець. Питання по Херсону. Чи може він стати розмінною монетою на переговорах в Стамбулі? Що мається на увазі, як я зрозумів, питала глядачка? Чи може таке бути, що можуть там домовитися, щоб наша армія відійшла від Херсону? І тоді росіяни, нібито також відходять, нібито, але натомість завдають ще сильніших ударів по місту Херсон. Ну, Ну, спентаклі падають. Ні. Херсонці, заспокоїмося, але все одно питання обстрілів. Ми будемо з Машою дивитися далі в наступному ефірі, то щось мені здається, що нічого хорошого ще не буде. Такое. Ну, таке, таке. Дякуємо, Маш, за сьогодні за цей. ефір, дорогі Це друзі. Не ефірку, там монотонний, взагалі, дані емоціональний, нічого, і карта да, Тут я з тобою згідний. Поди, такие я, я думаю, что да, какие события, какое время, наверное, такое такие и мы сейчас ты понял, что это совсем как-то тускло и эти переговоры непонятные. Аркану шута, блин. и Зеленский в таком состоянии приедет просто дьявол рыцарь мечей повешенный пятерка кубков, я не знаю, что там с ними сделают. <pen> <проб> <проб> ну, мені знаєш, здається, по одній причині, що Путін ще й не хоче, знаєш, що у на не переговори, бо там йому Зеленський наб'є морду. Ну, принаймні, знаєш, про це так дуже розганяється, що якщо його побачить Зеленський, то його вдарить якось. знаєш, це шутки шутки, це шутки шутками, все, це понятно. Да б'ємо, що бо там зверху пригнять на нього. Кадики молоди розділиться. Знаєш, як буде? Буде отак: я на тебе ще впаду зверху. Зараз ти в трусах, бригаєш шортах. Я в трусах сижу, кстати, и в карсете. И что мы сделали? Ничего. <реш> Короче, так, Маш, ты сегодня была без, ну, не показывала груди. Ну, пойдем в наступному ефірі, Я думаю, ніхто я не почему я не така, Я спокійна. я сьогодні навіть коментарі не я спокойная чи... І це прекрасно, Маш, насправді. Знаєш, такі в нас это были информационные. Не дышать нечем. я в корсеті, дихати нечим. Я сижу в корсеті, Нет у мене зараз просто можливості матюкаться. Я так пересмотрела свое поведение немножко. Думаю, так. Мне дети смотрят. Я думаю, так. На остальних насрать абсолютно на хейтерів. Діти смолять, дітки і да. Да, -да, -да, -да Це точно. Тепер ми, до речі, знаємо, що ти робила весь цей час корсет одягала. Ти десь пропала. Все, друзі, дякую всім за те, що сьогодні були з нами. З нами сьогодні була Марія Тиха. Все, бережіть себе, друзі. Долучайтеся до наших соцмереж, до наших ютуб-каналів. І всього всім доброго. Будьте здорові і щасливі. Пока!